Шановні первомайці, головним управлінням Національної поліції в Харківській області було прийнято рішення про проведення з 1 по 30 листопада 2022 року заходів, спрямованих на добровільну здачу населенням незареєстрованої мисливської зброї, зброї армійських зразків та боєприпасів до них. Нагадуємо, що вогнепальна зброя, боєприпаси та вибухівка, які незаконно зберігаються громадянами, містять у собі величезну небезпеку для життя дорослих і насамперед дітей. Найбільшим доцільним та правильним було б рішення зареєструвати або добровільно здати у поліцію вищевказану зброю, тобто позбутися цих небезпечних речей. Повідомляємо, що незаконне володіння та зберігання зброї згідно статті 263 Кримінального кодексу України карається позбавленням волі на строк до 7 років. Добровільна здача зброї, боєприпасів та вибухівки, яка зберігається без відповідного дозволу, звільняє від кримінальної відповідальності. Головне управління Національної поліції в Харківській області сподівається на порозуміння та підтримку цього заходу, спрямоване на забезпечення спокою, миру, злагоди в нашій області. Громадяни, які бажають добровільно здати зброю, можуть повідомити поліцію за телефонами 102 або 057 45 964, 057 48 3 21 12, 095 3 тройки 14 24. Дякую за увагу.